Шановні пані, панове члени ставки, слово для доповіді надається головнокомандувачому Збройних сил України генералу Субському. Прошу, пане генералу. Пане президенту України, Верховний Галантимаш Збройних Сил України, Сили оборони України, продовжують ведення оборонних операцій на основних операційних напрямках. Фактично на всій лінії дій ідуть бої різної інтенсивності. Найбільш складна ситуація залишається на Баковском напрямку. Противник намагається прирвати оборону наших військ, але станом на ранок всі атаки і успіху успіху не немало. На Курському напрямку продовжується наступальна операція. За добу наші війська на Кримих напрямках просунулись до 2 км. Взяли під контроль 5 квадратних кілометрів території. Обстановка на інших напрямках залишається складною, але контролюваною. Сила оборона потужного виконання визначених завдань добре закищує. Дякую, Олександр Станіславович. Всі інші деталі окремо. Я з вами зв'яжусь.